Скільки кур'єр може заробити чайових за день? Частина друга. Так, я розумію, сума невелика, але ж все ж таки, зараз заїжджаю в магазин, беру якісь смаколики і буду радувати пенсіонерів. Така у мене ось ідея. Ось я побачив бабусю, зараз її обрадую. Добрий день. А в мене для вас замовлення є. Ні, ні, для вас, для вас. Я від асоціації кур'єрів. Жовтопотужні. Візьміть, будь ласка. Це вам, гарного дня вам.
Щиро вам дякую.
Гарного дня, посміхайтеся. Це до кави. Смачного.
Підождіть, я, честно говоря, ну.
Все проплачено, все нормально.
А хто замовив?
Ну, фонд такий кур'єрський.
Да?
Да. Це вам до кави.
Спасибо вам большое.
Солодке вроді настрій піднімає.
Боже, спасибо большое.
<laughs> Все, смачного вам. Все нормально, гарного дня вам. До побачення.
Дякую вам.
Добрий день. Смачного вам. Да, це хороший шоколад, до кави, до чаю буде вам. Так, вирішив вам трошки настрій підняти. Все, гарного дня.
Спасибо.
Я з фонду, кур'єрського фонду «Жовтопотужні», і ми хочемо вам дати маленький презент до чаю.
Дякую.
Смачного, гарного дня вам.
Дякую.
Будь ласка. Дякую. Друзі, обов'язково пишіть, на що витратити слідуючі чайові. Ну, бажано на добрі справи, звичайно ж. Всім гарного дня.